Всім привіт, народ! В цьому відео хочу розповісти, що робити, якщо у вас дуже поганий звук при розмові по телефону. А також, якщо у вас поганий звук з основного динаміку, ну або майже звука немає. Тому підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Також народ може купити ваш телефон швидко і без проблем. Кого зацікавило, пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися за ціну і куплю швидко і без проблем. Які причини можуть бути, що у вас поганий звук або його немає? Тут є дві основних причини. Перша причина – це сама несправність вашого динаміку. Друга причина – це він у вас забитий. Забитий або пилом, або водою, або ще чимось. Колись давно, коли я купляв телефони, і при перевірці виявлялось, що в телефона поганий звук, що його майже не чутно, то я думав, що це вже проблема є з динаміками, і це вже під ремонт. І тому, в принципі, я відмовлявся і не купляв ці телефони. Але потім, як з'ясувалось, що зазвичай тут проблема в тому, що просто ці динаміки, вони забиті пилом, і їх просто треба прочистити, продути, і про це я вам хочу зараз розповісти. І так, для прочистки нам треба, перше, зайти в YouTube і в пошуку вписати «прочистка динаміка». І тут буквально перші відео, вони є як короткі, так і довгі. Для прикладу, ось вмикаємо перше відео, я їм сам користуюся, воно частенько мені допомагає. Що ми робимо? Просто, в принципі, його включаємо, робимо максимальну гучність і його починаємо крутити. Тільки обов'язково предупредіть своїх домашніх, хто у вас там живе, бо звук тут такий, що таке відчуття, що шахед летить або ракета, щоб ніхто не іспугався. І ми цей звук просто крутимо, можемо один раз прокрутити, якщо не допомогло, можемо ще декілька разів. І потім попутно з цим звуком просто беремо зубну щітку і прочищаємо, в принципі, динаміки. Нижній, верхній, якщо у вас є стереозвук, і сам розмовний, в принципі, спікер. Щоб краще чистилось, можна щітку смочити звичайною водою. Так буде, в принципі, краще, але не дуже багато води, щоб ви телефон не втопили. От. І просто беремо і чистимо різними рухами, туди, обратно. І таким чином прочищаємо. Якщо вас не допомагає з першого разу, попробуйте ще, ще, ще. От. Бо буває таке, що дуже багато пилу, грязі, що там прям дуже так забито. Особливо буває ще випадки, коли там щось солодке попало, там цукор, і там вже все так закам'яніло. Тому треба гарно прочищати. У мене особливо самого був такий випадок, що там був цукор, і дуже тяжко це все було. Але, в принципі, якщо гарно почистити, то звук у вас появиться. Якщо у вас проблема з тим, що ваші динаміки залило водою, то так само просто заходите в YouTube, вбиваєте прочистка динаміка від води, бо тут на кожну проблему свій окремий, в принципі, звук з різними частотами. Вбиваєте і, в принципі, його також запускаєте на всю гучність. Такий противний звук, але він також допомагає, і також сам можна брати щітку і допомагати і прочищати також вручну різними, в принципі, рухами. Якщо ви все це зробили і вам це не допомогло, то тут дві причини. Або ви погано це зробили і недостатньо, або, що саме гірше, це у вас вже проблема з самими динаміками і їх потрібно ремонтувати вже в майстерні. Ось, але краще ще раз зробіть це, щоб точно знати, що це проблема вже точно з динаміками, щоб просто так не йти в майстерню і не відносити свої кошти, бо це, в принципі, по часу мало, там буквально 5 хвилин вашого часу займе, але ви зможете зекономити ваші кошти. Також дуже важливо, після всіх цих процедур цією зубною щіткою зуби ваші краще не чистити, бо на всяк випадок краще це сказати, бо мало ли хтось візьме свою зубну щітку, якою користується, почистить свій телефон, потім буде знову зуби і так далі. Ось. По своєму досвіду можу сказати, якщо у вас реально динаміки були забиті, то цей спосіб вам 100% допоможе, бо мені він постійно допомагає, я постійно так прочищаю телефони, щоб був гарний звук, особливо перед продажем, от, щоб віддати людині гарний телефон. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, чи допомогло вам, чи не допомогло. Також народ може купити ваш телефон дуже швидко, без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися за ціну і куплю ваш телефон. Також, народ, є в наявності в мене швидкі зарядки Xiaomi 33 Вт, 67, 120, можу вам продати. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в шапці профілю. А на цьому в мене все. Всім пока!